Протягом дві тисячі двадцять п'ятого року поліція Сумської області задокументувала двадцять шість випадків травмування людей внаслідок роботи сил протиповітряної оборони. Загалом постраждало тридцять громадян, які отримали уламкові поранення та мінно-вибухові травми. Найбільше постраждалих у Сумах. Що показує практика? Аналіз матеріалу повідомлень до поліції свідчить, більшість постраждалих перебували на відкритій місцевості, поблизу вікон, у будівлях, на зупинках громадського транспорту, на перонах, подвір'ях, у дворах та магазинах. Зрозуміло, що через тривалі та часті повітряні тривоги перебувати в укриттях постійно неможливо, але навіть в таких умовах можна зменшити ризик поранення, якщо дотримуватись базових правил безпеки. Обирайте безпечні місця для перебування. Якщо укриття недоступне, перебувайте подалі від вікон. В офісі, вдома або в магазинах не стійте біля вітрин і скляних фасадів. Не виходьте на відкриту місцевість без потреби. Саме перебування на вулиці в момент роботи П П О є основною причиною поранень. Обмежуйте пересування в період повітряної тривоги, якщо немає нагальної необхідності. Якщо тривога застала на вулиці, не зупиняйтесь посеред дороги. Чуєте роботу П П О, знайдіть будь-яке укриття – арка, під'їзд, паркінг. Не соромтесь повідомляти поліцію про уламки, підозрілі об'єкти чи випадки травмування. Жити під постійними сиренами важко, але пам'ятайте, загроза уламків П П О реальна. Будьте обережні та бережіть своє життя.